Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Для вас у студії у Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. двадцятого квітня в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва відкриється виставка картин відомого художника Павла Гусєва «Незламна». Саме таку назву і настрій мають художні роботи, які автор підібрав на розсуд відвідувачів. Павло Гусєв працює у жанрах портрет, пейзаж, натюрморт та віддає перевагу реалістичному та символічному стилям. Простий олівець, акварель, акрил, гуаш та олія – саме завдяки цим матеріалам майстер на полотні виражає своє бачення та думки. І Павло Гусєв зараз із нами на зв'язку. Вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що знайшли час і погодились на цю розмову. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку. Слава.
Героям слава! І, власне, таку виставку готуєте з такою надзвичайною назвою «Незламна». Мені здається, що це такий стан кожного зараз українця, який наближає перемогу і прагне, аби ворог до останнього вийшов з нашої території. Тим не менше, як ви зараз готуєтеся до виставки? Як така ідея виникла? Чому саме у бібліотеці і на яку аудиторію очікуєте?
Ну, ідея виникла, в принципі, не випадково, бо вона актуальна, всі це чудово розуміють. Були нюанси. Спочатку хотів робити просто військово-патріотичну тематику виставки, але було багато картин, портретів жіночих, які теж долучили до виставки, то вирішили так, щоб якось поєднати ці теми. І жінка, і війна, патріотизм. То вийшла така тема, саме жіночий образ, як образ незламності України.
двадцятого квітня відкривається ваша виставка, нагадаю, в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Як довго вона триватиме? Кого ви бачите глядачем своїх картин? Кому вони можуть бути цікаві і хто може їх відчути? От ви коли писали їх, знали, кому це, кому ця тема буде цікава і до душі?
Ну, думаю, всі картини, як і символічні, так і ті ж портрети, вони мають теж такі нотки патріотизму, будуть цікаві абсолютно всім людям різних вікових категорій, різних світоглядних позицій своїх.
Як дітям, студентам, дорослим.
Скажіть, будь ласка, як довго тримати, триватиме ця виставка?
Триватиме місяць з двадцятого квітня до двадцятого травня.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, скільки ви робіт виставите на загал аудиторії і чи ці роботи між собою, вони якось поєднуються, чи кожна вона існує сама по собі і вони не об'єднані в якусь певну концепцію, окрім тієї теми, якою озвучена сама виставка?
Ну, роботи можуть бути як і індивідуальні самі по собі, там немає триптихів, диптихів, але вони все ж створюють певну композицію цілісну, все пов'язано з тією ж патріотично-національною тематикою. Ну,
Скажіть, скажіть, будь ласка, пане Павле, от цікаво, от, можливо, нас чують і бачать люди, які вперше відкривають для себе художника Павла Гусєва. А розкажіть, будь ласка, трошки про себе і якою була ваша творчість до повномасштабної війни? Чим ви захоплювалися, що зображали? Адже багато хто із нас, ну, напевно, навіть усі, з початку війни змінилися, і наші погляди змінилися, і настрій наш змінився. Але розкажіть про себе і чим ви захоплювалися, які історії і які теми захоплювали вас, і ви відображали їх на своїх полотнах?
ну, малюю я практично з самого дитинства, з першого класу. Ну, в дітей були свої захоплення, там, тваринки, природа, пташечки. Ну, а вже більш в дорослому, в студентському віці почав цікавитись краєзнавством, історією. Ну, відповідно, з'являлася і така, така тематика в живописі, в графіці. В ще більш дорослому віці вже і символізмом почав цікавитись, тобто абстрактним поєднанням із реальністю.
А розкажіть про себе, де ви навчалися, де ви здобували цей фах, і взагалі чи заробляєте ви собі цим на життя, чи все ж таки маєте іншу професію, яка вас годує?
Ну, вже навчався у Рівному, в гуманітарному університеті, на художньо-педагогічному факультеті. Тобто за фахом я не просто художник, а ще й викладач. Ну, в принципі, так, це теж частково заробіток. Продаю картини на продаж, не тільки для себе малюю, або просто дарую. Тому так.
Коли ми повертаємося до виставки, яка, нагадаю, відкриється двадцятого квітня в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва, яка має назву «Незламна», чи є там роботи представлені, які, ну, для вас вони є особливо трепетні? Можливо, ви створювали їх в якийсь особливий період переживань або особливого настрою? Бо ж, ну, направду, такі були часи і в Житомирській області, коли усі боялися наступу рашистів абсолютно з багатьох сторін, і дякувати нашим захисникам не відбулася окупація, як це відбувалося і відбувається в інших областях нашої країни. Тим не менше, чи є роботи, які от особливо загострені?
Так, є й такі роботи. Є кілька робіт, які створювались в перші місяці буквально повномасштабної війни. Ну, це також жіночі образи, але такі узагальнені, не конкретні. І в цих образах відображав навіть як взагалі Україну, так і військову доблесть наших Зе Се У. Ну, а також є ще й дівочі портрети, ну, які для мене особисто мають вагоме значення.
Ми скажемо нашим слухачам, що ті, хто перегляне наше відео на YouTube-каналі, зможуть так само спостерігати картини Павла Гусєва, які ми проілюструємо під час нашого ефіру. Але от слухачам скажу, що насправді, коли дивишся на картини Павла Гусєва, от як дилетант, тому що я не знаюся в тонкощах художньої роботи, але тим не менше до війни ваші роботи такі барвисті, соковиті, наповнені такими фарбами яскравими. І я б не сказала, що вони якісь після повномасштабної війни дуже гнітючі або навпаки переважають фарби, які не є яскравими. Мені здається, навпаки, ось там дійсно відчувається незламність українського народу і наше велике бажання бути вільними і боротися навіть до крові на пальцях. Тому що ось особливо мене вразила одна ваша робота, де зображена дівчина, яка грає на фортепіано чи піаніно, і в неї за плечима чорні крила і насправді окровавлені пальці. Розкажіть, будь ласка, трошки про цю роботу. В неї дуже гарне волосся, але насправді вона тримає настільки рівно спину і в неї такий пронизливий погляд, що відчуваєш, що войовничий дух навіть у жіночому тілі він є.
Ну, тут я просто малював портрет подруги, але вирішив його намалювати не в звичайному розумінні як портрет, а додати символізму саме оцих крил. Просто такий незвичний образ портрету. Ну, особливо там тематики такої я не вкладав конкретно в цей портрет.
Угу.
Просто захотілося саме так зобразити дівчину.
Але кожен, хто дивиться на ваші роботи, бачить щось своє, правда? І, е, власне, характеризує ці роботи по-своєму. Пане Павле, от ви є так само і пейзажистом, і ми бачимо, що страждають не лише люди, які проживають в Україні, а страждає і природа. Наскільки, на вашу думку, важливо сьогодні зображувати красу рідного краю, давати можливість людям зрозуміти, що рідний край, ось та мала батьківщина, вона несе в собі красу, неповторність, її варто берегти, бо дуже легко то все нищиться і потрібні десятиліття для того, щоб це все відновити.
Так, на жаль, екологія в нас завжди в такому плачевному стані, а зараз під час війни особливо страждає. Тому пейзажі теж треба малювати і в такому романтичному стилі, щоб не забували, що гинуть не лише люди, не лише ми боронимо територію, а й саму природу, яка теж є життя, яка нам дарує, дарує це життя.
Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, ви проживаєте в містечку Іршанськ, так? Е, насправді, от хочу вас запитати, в таких містечках і в громадах, які от віддалені від обласних центрів, чи є можливість розвиватися творчим людям? Чи тримаєте ви зв'язок із іншими художниками? І, можливо, у вас в планах є створити якусь свою студію чи школу, чи, можливо, таке вже є, да ми про це не знаємо?
Ну так, працюю і живу в маленькому містечку. На жаль, особливо розвернутися тут немає де, але завдяки соцмережам спілкуюся з багатьма цікавими, розумними людьми. Подорожувати люблю, все в той же Житомир. Тому спілкування є, є деякі плани на майбутнє, мрії, ну, як у кожної людини.
А от ви казали про те, що ви маєте ще фах педагога, тобто це, я правильно розумію, ви можете і викладати художню майстерність, і навчати дітей. Чи е, пробували ви себе в цьому ремеслі, і чи взагалі попит є в сучасних дітей на те, щоб навчитися писати картини, розуміти художню майстерність і, можливо, спробувати себе в, в цій діяльності?
Ну, педагогом я працював небагато, досвіду особливого не маю. Ну, все-таки за три роки, які я працював викладачем, думаю, дечого навчив діток і побачив, що є насправді дуже багато талановитих дітей. Головне, щоб у них було бажання цим займатися, і тоді все буде. Потенціал є, і це не залежить від населеного пункту чи регіону, хто де живе. Талановиті люди і діти, слава Богу, у нас є.
А скажіть, будь ласка, окрім цієї виставки, про яку ми сьогодні говоримо, яку, яка, нагадаю, двадцятого квітня буде відкрита в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва під назвою «Незламна», які маєте іще творчі плани, чи будуть іще подібні виставки, можливо, в інших локаціях, або ж на іншу тематику представлені в інших місцях, от які, які вже маєте ідеї?
Ну, планується ще декілька виставок у різних місцях. Дай Боже, щоб все склалося. Думаю, тематика буде подібна, може дещо видозмінена, можливо, ще кілька робіт цікавих напишу. Ну, сподіваюся, що все буде добре.
А скажіть, будь ласка, пане Павле, чи є у вас такі роботи, які б, ну, ви не погодилися ні за які гроші продати? Є така робота у вас, як у митця?
Ну, на даний момент таких немає. Хіба що є просто дитячі роботи, які знаходяться у батьків, вони, ну, теплі для їх, для їхнього серця, тому вони в них зберігаються, і то не для продажу. А так більше нема.
Такі е, сакра- сакральні, правда, як для вашої сім'ї і як для е, родинних цінностей.
Так.
Хочу вас ще запитати, якщо ми говоримо про е, спілкування і таку певну колаборацію між митцями, е, чи знаєте ви, наскільки сьогодні важко людям, творчим людям, не полишати своє ремесло, не ставити на паузі? Хтось пише вірші, хтось пише прозу, хтось картини, хтось, можливо, займається ліпленням або різьбленням, і на те все одно потрібно натхнення і особливий стан. Чи знаєте ви про такі приклади, коли люди відмовляються від своєї такої професії, зважаючи на те, що немає просто внутрішніх сил продовжувати цю роботу?
Ну, так, є такі люди. Ну, особисто я з ними не спілкувався, але багато чув таких історій, що або зовсім відмовляються, або просто на паузу ставлять. Ну, пауза – це таке, це не страшно, я теж через це проходив. Там перший місяць практично нічого не малював, але Ну, руки хочуть щось створити, тому і продовжив цю справу. Спочатку були роботи, ну, такі суто військово-патріотичні, а потім потихеньку почав знову відновлювати е, своє бачення краси навколишнього світу. В цьому, в принципі, нічого поганого немає, бо треба показувати красу навколишнього світу, відволікати людей від жахливої буденності, ну, хоч трішечки.
Скажіть, будь ласка, ви пишете на замовлення роботи чи все ж таки за станом душі і покликом серця?
Ну, залежить від обставин, по-різному буває. В основному вже на даний час пишу на замовлення, але душа хоче для себе щось свого творити, тому і для себе пишу, і просто на подарунки друзям, знайомим.
Ви зараз маєте можливість усіх, хто нас чує і бачить, запросити на вашу виставку. Зробіть це, тому що е, насправді ми такими ефірами спонукаємо людей все ж таки ходити на творчі заходи, зустрічатися із творчими людьми для того, щоб, як ви вже сказали, відволікатися від такої жорстокої буденності і розуміти, що наповнення себе прекрасним, воно зцілює і має такий певний терапевтичний ефект.
Так, щиро запрошую всіх поціновувачів мистецтва, близьких, друзів, знайомих і взагалі всіх людей, які люблять Україну, люблять мистецтво, культуру. Приходьте, думаю, вам буде цікаво.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що це Павло Гусєв, художник, який працює в Іршанську, але двадцятого квітня в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва відкриється уже його персональна виставка, яка має назву «Незламна». І обов'язково сходіть, подивіться, тому що роботи варті уваги. І ми сподіваємося, що кожний, хто перегляне ці роботи, побачить, по-перше, для себе відкриє свого Павла Гусєва і побачить той сенс і смисл, який зможете відкрити тільки ви. Але завдяки Павлу Гусєву ці роботи можна буде переглянути. І, пане Павло, я вам щиро дякую за цю розмову. Я щиро вам бажаю натхнення, тому що ну, без нього ніяк в будь-якій творчій роботі. І, звичайно, нехай буде аншлаг на ваших виставках, тому що це завжди приємно, і коли твоя робота комусь дарує радість, це надихає на подальші звершення. Спасибі вам величезне. Для вас працювала Оксана Кропивницька. І почуємося і побачимося за гарної нагоди. І обов'язково відчувайте життя в кожному дні, бо це надає сили. Дякую за увагу. На все добре.